Збулося слово, сказане пророками, що Назорей назоветься. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні отці, преподобні сестри, брати в монашестві, дорогі брати семінаристи, дорогі наші київські парафіяни, дорогі брати і сестри в різних куточках України і світу, які зараз моляться з нами при помочі цієї живої трансляції, дорогі діти, Христос народився. Святкуючи Різдво Христове, ми святкуємо не тільки подію, яка сталася колись давно, хтось би міг сказати, подію, яка закрита в минулому. Цілком ні. Ми святкуємо присутність сили Божої, яка діє в історії і сьогодні. Властиво, історія про Різдво – це історія про кожного з нас. Про наше особисте, внутрішнє, духовне життя. Це історія про наші сім'ї, це історія про наш народ, це історія про людство і в наших часах. Коли ми чуємо, що у Різдві Бог став людиною, втілився в людину, то означає, що Він став одним з нас. Раз і назавжди увійшов все те, що ми сьогодні називаємо людським досвідом. Він сьогодні є присутній в нашій радості і в смутку. Більше того, весь людський досвід через присутність у ньому живого, вічного Бога набирає нового значення, нового виміру. Цікаво, що у Священному Писанні слово «тіло» не означає тільки людську фізіологію. Тіло означає людську спільноту. Пам'ятаєте, як сказав Бог до Адама: пристане чоловік до своєї жінки, і обидвоє будуть одним тілом. Тіло означає спадкоємство, династію. Тіло означає народ. Тобто тіло означає присутність людини у видимому матеріальному світі. Тому то і став Бог людиною, щоби торкнутися серця Вселенної, всього видимого і невидимого свого сотворіння.
Цікаво, що в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо історію, яка сповняє минуле. Постійно чуємо, що все те сталося, щоби збулося сказане пророками. А теж історію, яка відкрита, яка пише майбутнє, навіть наше з вами сьогодення. Ми сьогодні чуємо, що Ісус, як маленьке дитятко, одразу стає віч на віч з жахливим досвідом людської смерті. Відразу є хтось, хто вбиває, хтось, хто бажає смерті того дитятка. І всі події, які ми чуємо у сьогоднішньому Євангелії, втеча святої родини до Єгипту, вбивство дітей у Вифлеємі, яке вчинив, вчинив цар Ірод, повернення з далекої чужини назад до Юдеї. Вся та історія поділяє всіх людей на дві групи і всі події на дві групи. Одні події носять в собі життя, а інші носять смерть. І сьогоднішнє Євангеліє ніщо інше, як запрошення нас з вами стати на правильну сторону історії, на сторону життя, яке Господь Бог захищає, Господь Бог дає, і Господь Бог його веде до своєї повноти в особі втіленого Сина Божого Ісуса Христа. Давайте прислухаємося до цієї історії про життя. В тій історії ми бачимо чотири дійових особи. Ангела Божого, який вночі будить Йосифа. Щось подібного, як звук повітряної тривоги. Будить тебе, вставай, є небезпека, яка наближається. Каже ангел, бери дитятко і його матір і втікай до Єгипту, бо є той, хто захоче його вбити. Є Марія, яка чотири рази в сьогоднішньому Євангелії називається матір. І є Ісус, який називається дитятком. Є Йосиф, який виконує все те, що Бог йому наказує, зберігає, хоронить, опікується, ми б сказали, плекає те життя, яке Бог послав людині.
Все те сталося, щоби збулося сказане пророком. І тут одне із перших пророцтв, яке нам нагадує євангелист Матей, це пророцтво пророка Осії, який каже: «З Єгипту я покликав свого сина». Те слово «син» пророка означає певний стосунок Бога не тільки до якоїсь одної конкретної особи, але стосунок Бога до народу. Отож сьогодні, коли ми чуємо про матір, чуємо про її сина, але теж чуємо про Бога, який впроваджує в божественне синівство свого сина цілий народ. Той новий народ, який є спадкоємцем божественного усиновлення, який сьогодні нам у собі приніс єдинородний Син Божий тим новим Ізраїлем, новим народом Божим, який сповняє всю старозавітню історію, є ми з вами, є Церква Христова. Кожен, хто занурюється, стає членом Христової Церкви, стає спадкоємцем того духа синівства, божественного усиновлення, про який нам сьогодні згадує апостол Павло, який у наших серцях взиває «Авва, Отче». Ми входимо в стосунки синівства, стаємо Божими синами і доньками у таїнстві нашого хрещення. І таким чином ця історія про життя, історія про Божий народ, над яким чуває зі своїми ангелами сам Господь, Творит, Сотворитель, продовжується між нами, через нас і у нас, і по сьогоднішній день. А все те сталося, щоби збулося слово пророка, що Назорей назветься. Те ім'я Назорей є дуже загадкове, має дуже багато значень. Найперше, воно означає не тільки мешканець міста Назарету, але означає посвячену Богові особу, але також паросток, який проростає з коріння зрубаного дерева. Сьогодні, в цю неділю по Різдві, ми святкуємо з вами пам'ять трьох осіб.
Пророка Давида, Йосифа Обручника, одної з ключових дійових осіб сьогоднішньої євангельської історії, а також першого єпископа Єрусалиму Якова, брата Господнього. І ця історія церкви, і ті три особи, яких сьогодні пам'ять святкуємо, нам начебто розкривають зміст отого назорейства. Цікаво, що історія як українського перекладу Святого Писання, так само і візантійської традиції якраз і каже нам, що Назорей – це не тільки мешканець міста Назарет, куди переселилася свята родина, бо правильно було би сказати назаретянин. А Назорей – то є хтось, у кому проростає паросток. Паросток нового Божого життя. Найперше, це пророцтво про паросток. Пророк Ісаїя говорив до царя Давида, коли обіцяв Бог Давидові, що назавжди я вчиню так, що ти будеш мати династію, яка виживе в будь-яких перипетіях. І ось в Різдві проростає паросток з пня Єсея, тобто нащадок Давида. Такий цікавий образ. Дерево зрубали, всі думали, що коріння вмерло, пень давно всох. Але ось цей Назорей проростає. Паросток віщує про відродження, нове життя. Так ми сьогодні згадуємо пророка Давида і його спадкоємство. Ми сьогодні бачимо Йосифа як того, хто опікується, чуває, але не бере участі. Виразно каже ангел про дитятко і його матір, тобто підкреслює певну дистанцію, яка існує між Йосифом і народженим від дівою Сином Божим. Але Йосиф є той, кому цей паросток є доручений, щоб його не зламали, а щоб він дав плід. А Яків, брат Господній, нам показує, що сьогодні у церкві цей паросток перетворюється на новий Божий народ через таїнства Христової Церкви. Єпископ Єрусалиму є той, що передає все те нове життя, яке у Христі людство отримало у таїнстві Різдва.
Про це каже нам теж святий апостол Павло, начебто про два види людства, дві генеалогії. Каже, який земний, такі і земні про Адама, який небесний, такі і небесні про Христа. Як ми носили образ земного, так і будемо носити образ небесного. Кожен, хто приймає таїнство хрещення, народжується від нового Адама, який є Христ, яким є Христос. І те назорейство стає змістом християнського життя. Бути християнином це не означає мати певне релігійне переконання. Ні. Бути християнином є від Бога народитися. Ось що сьогодні нам кажуть цих три євангельських мужі, пам'ять яких сьогодні святкуємо. А все то сталося, щоб збулося слово, сказане пророком, Назореєм назоветься. Сьогоднішнє Святе Євангеліє відкриває нам зміст сьогоднішньої неділі. Сьогодні ми завершуємо ювілейний рік. Ювілейний рік надії, який ми розпочали минулого року на Різдво Христове, і цілий рік ми рухалися в паломництвах, в різних подіях, святкуючи зміст християнської надії, який є присутність між нами оцього життя паростка Єсеєвого. Ми маємо надію навіть в безнадійних обставинах, тому що у нас навіть в тих обставинах є присутній воплочений Бог, який веде історію людства до свого повного звершення у Бозі. Тому ми маємо надію. Та надія є силою нашого народу і сьогодні. Ми дякуємо Господу Богу за все те, що цього року ми отримали. Але сьогодні це запрошення відкрите до кожного з вас. Як спадкоємці паростка пня Есея і тої посвяти людства Богові, живіть ви, християни третього тисячоліття, згідно з тим даром спадкоємства, яке ви отримали у Христі Ісусі. Ми сьогодні просимо: Ісусе, прояви свою силу в тілі українського народу сьогодні.
Ми знаємо, що правдоподібно за кілька годин на другому кінці земної кулі відбудеться зустріч президентів, які будуть говорити про спосіб завершення війни в Україні. Молімося за них, щоб Дух Святий, який є Духом князя миру, надихнув серця сучасного людства, а воно було в стані не так починати, але зупиняти війни. Щоб збулося слово, сказане пророком: Назорей назоветься. Амінь. Слава Ісусу! Христос народився!